Ну, вже. М.
Знайомо?
Сьогодні ти дізнаєшся, як вчитися так, щоб все запам'ятовувати, так, щоб надовго запам'ятовувати, так, щоб бути генієм запам'ятовування.
А з тобою психодруг. Тут я вивчаю психологію, науку, когнітивістику і передаю це тобі.
Пілот-початківець Метт Браун летів за штурвалом дводвигунного літака Цесна над північно-східною частиною міста Гарлінген в штаті Техас і помітив, що в правому двигуні падає тиск мастила. Глуха ніч. Пілот сам на висоті трьох із половиною кілометрів і мусить доставити терміновий вантаж на завод у Кентукі, що зупинив виробництво в очікуванні запчастин. Метт скинув висоту і, позираючи на індикатор рівня мастила, сподівався протриматися до посадки в Луїзіані, де збирався заправитися і поремонтуватися. Тиск усе одно падав. Метт возився з поршневими двигунами, відколи навчився тримати гайковий ключ, тому розумів, <laughs> що вскочив у халепу. Пілот продумував варіанти. Якщо дотягнути до занизького тиску, відмовить двигун. Скільки можна протриматися? Що станеться, коли двигун заглохне? Літак перехилиться праворуч, це зрозуміло. А чи долетить? Метт пригадав допустимі показники Цесна чотириста один, які ретельно завчив. Із вантажем на борту та одним двигуном можна хіба сповільнити посадку, проте вантаж у Мета легкий і пального майже не лишилося.
Факт. Наш мозок має таку кількість пам'яті, як чотири тисячі айфонів на двісті п'ятдесят шість гігабайт.
Отож пілот зупинив правий пошкоджений двигун, повернув гвинт, щоб зменшити тягу, додав потужності в лівий двигун, відхилив стерно напрямку і протягнув ще шістнадцять кілометрів до запланованої посадки. На посадку Метт зайшов широким лівим розворотом, і це було вкрай необхідно, адже без працездатного правого двигуна лише так стало тяги на приземлення.
Звісно, ми не пілоти, тому в принципі можемо не розуміти кожну із дій Мета, які витягли його із біди.
Автори книги «Засіло в голові», яка є основним джерелом цього відео, здогадуються, що пілот навчався на тому рівні, про який йдеться в цій книзі.
Навчанням ж ми називаємо здобуття знань і навичок та готовність дістати їх, щоб е, якби розібратися із різними життєвими ситуаціями.
Книга розповідає про три аргументи навчання. Перше. Воно дає користь тільки якщо учень запам'ятав і за потреби може застосувати вивчене. Друге. Учитися і запам'ятовувати треба все життя. Все життя потрібно оволодівати навичками, необхідними для роботи чи особистих цілей. Третє. Навчання – це навичка, яка набувається, і найдієвіші стратегії зазвичай зовсім не інтуїтивні. Коротше кажучи, про стратегії і навчання ти сьогодні ще почуєш.
Факт. Медитація покращує пам'ять.
Почну з найпоширенішого. Люди переконані, що якщо достатню кількість раз повторювати матеріал, то він точно запам'ятається. Але це не так.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Багато вчителів вірять, що полегшивши і е, пришвидшивши навчання, допоможуть учням оволодіти предметом.
Дослідники спростовують цю думку, що складніше навчання, то ефективніший і триваліший буде результат.
Часто думають, що наполегливе та концентроване навчання – це те, що реально вчить.
Хоча дослідженнями доведено, що такі здобутки тимчасові і швидко втрачаються.
Повернувшись до Мета, пілота, він розповідав про своє навчання. Він із його колегами годинами витріщалися на мудровані схеми головних систем літаків у PowerPoint. І от що сталося.
Десь на п'ятий день нам показували на екрані схему паливної системи з усіма датчиками тиску, перекривши клапана, насосами, лініями перепуску палива, а ми намагалися в'їхати.
Розповів Мет.
І от один інструктор запитує.
Комусь траплялося в польоті бачити, як блимає сигнал паливного фільтра?
Якийсь пілот піднімає руку, тоді інструктор говорить.
Розкажіть нам, що сталося?
Кожний собі подумав: ого, а якби це був я?
Отож, той хлопець був на висоті один кілометр, е, як розповідав Мет. Двигуни мали от-от відмовити через нестачу антифризу в пальному та закупорені льодом фільтри.
Слухаєш таку оповідь і, повірте, схема на екрані миттю оживає і закарбовується в пам'яті.
Навчання справляє сильний ефект, коли має значення, або коли абстрактне поняття переходить в конкретне і особисте.
Я люблю дивитися мультики з матюками.
Факт. сорокахвилинний сон після навчання допомагає покращити результати на двадцять п'ять відсотків.
Після цього Мет зовсім інакше сприймав навчальний курс. Наступні одинадцять днів він провів за партою та за штурвалом симулятора. У цей час метове навчання було активним, а не пасивним, тому дало тривалі результати.
Пілотам потрібно досконало вивчити засади авіації, щоб знати, як справлятися в стандартних ситуаціях і навіть в нестандартних, щоб довести ці дії до автоматизму.
Симулятор забезпечує пригадування інформації, тренування дають її інтервальне повторення, чергування та різноманіття.
Ментальні процеси, які відбуваються у голові пілота на симуляторі, максимально наближені до тих, які відбувалися у Мета.
На симуляторі абстрактні поняття стають конкретними і особистими. Крім того, симулятор змушує пройти низку тестів, які допомогли Метові та його інструкторам визначити, на чому зосереджуватися, щоб відточити майстерність.
Раніше я згадував про неефективність Концентрованого та перечитувального методу навчання. Після кожного прочитування текст стає дедалі знайомішим, і тому виникає така ілюзія, ніби ти вже вивчив цей текст.
Те, що ми здатні повторити фрази з тексту чи е, конспекту, не означає, що ми розуміємо значення описаних понять, знаємо, як вони використовуються або стосуються наших знань про цей предмет.
А це сценарій нашого шоу.
А це пам'ятник свині.
А це Ярослава Кравченко.
А це пам'ятник свині.
Тому то навіть найпрацьовитіші студенти часто важко вивчають е, новий матеріал. Факт. Коли ви е, відкладаєте різні візуальні відволікатори, ви запам'ятовуєте на двадцять три відсотки краще.
В самоаналізі найпотужнішим інструментом є тести.
Згідно з дослідженнями, тести, на відміну від перечитування, дозволяють е, застосовувати знання в нових контекстах, а також допомагають видобувати новий матеріал, е, якого не було у тестах.
В школах чи університетах учням часто не подобаються тести.
І, в принципі, зрозуміло чому. Адже коли наступає семестровий чи е, річний тест, ну, ми впадаємо в паніку, та і результати його можуть бути невтішними, що, в принципі, дасть е, погані результати на майбутнє. О Боже.
Однак у всіх дослідженнях, присвячених тестам, у кінці семестру студенти, яких часто тестували, більш схвально відгукнулися про свої заняття, ніж ті, кого тестували рідше.
Адже студенти, які складають е, часто тести, дуже добре до кінця семестру опановують матеріалом. І е, потім <laughs> їм перед іспитом не потрібно цілу ніч зубрити.
Відеореєстратор називається система в мене.
Я навчаюся в одинадцятому класі, і у нас е, вчитель історії після кожної теми дає тести. І це не просто від його якоїсь балди, а для того, щоб е, матеріал краще закріплювався в пам'яті. Та й тести дуже класна практика. Зараз же е, наш клас дуже так непогано знає історію. Після одинадцятого класу я планую йти на психолога в поліцейській сфері. Він займається здійсненням психологічного супроводження оперативної діяльності, здійснює моніторинг соціально-психологічного клімату у колективі та інші штуки, про які ви зможете прочитати у інтернеті. Я веду до того, що тести – це те, що зробить твоє навчання ефективнішим, незалежно від твого віку.
Повернувшись до методу діставання інформації з пам'яті, ми маємо використовувати його у самому процесі навчання.
Наприклад, ти прочитав абзац і зупиняєшся, щоб переказати його. Хоч і це може здатися досить довгим та нудним методом, але він працює. Факт: період найкрутішої пам'яті настає у дев'ятнадцять двадцять років.
Було дослідження, де діти у спортзалі тренувалися кидати мішечок із бобами у е, відро.
Півгрупи кидало з відстані одного метра, інша половина урізноманітнювала тренування. Кидала то з відстані пів метра, то з півтора. За три місяці всі склали тест і кидали з відстані одного метра.
Найкраще впоралися ті діти, які тренувалися кидати у відро із різних відстаней, е, але не кидали з одного метра. Урізноманітнені заняття, як от кидання мішечків із різних відстаней, допомагають переносити один контекст в інший і належно їх застосовувати.
Учень краще розуміє взаємозв'язок між різними умовами і рухами, необхідними для того, щоб успішно діяти за цих умов.
Моторні навички, які людина опановує під час урізноманітненого тренування, що вимагає більше когнітивних зусиль, ніж концентровані тренування, закріплюються в тій ділянці мозку, яка відповідає за складніші когнітивні процеси, пов'язані із пам'яттю. Тим часом моторні навички, які людина опановує при концентрованому тренуванні, знаходяться в іншій ділянці мозку, відповідальній за простіші процеси.
Знання концентрованим способом доволі вбого запам'ятовуються, тоді коли знання, здобуті завдяки урізноманітненим заняттям, запам'ятовуються для ширшого застосування. Психологи виявили цікаву обернено пропорційну залежність між діставанням інформації з пам'яті і впливом на запам'ятовування. Що легше пригадуються знання або навички, то менше діставання сприяє їхньому закріпленню. І навпаки, що більше зусиль потрібно, щоб пригадати знання або навички, то більше користі.
Якщо ти думаєш по типу «навіщо ускладнювати собі життя?», то я спішу тебе засмутити. Деякі з перешкод можуть дати напрочуд велику користь. Приведу приклад.
Ми з вами частіше всього читаємо структуровані книги, але дещо хаотично написані книги запам'ятовуються краще. Наприклад, книга містить нерозбірливий шрифт. Навіть студенти легше пригадують зміст лекції, коли матеріал у ній подано в іншій послідовності і доводиться докладати зусиль, щоб розібратися зі змістом.
Ще є одна штука, коли в словах пропущені літери. Це заставляє тебе задуматися і вставити туди якусь літеру, а відповідно повільніше читати і краще запам'ятовувати. Додаткові зусилля сприяють тому, що учні краще розуміють і вивчають матеріал. Факт асоціації – ефективний метод запам'ятовування. Щоб нові знання потрапили в довготривалу пам'ять, потрібен процес консолідації, за якого сліди в пам'яті е, зміцнюються, набувають нового значення та закріплюються із попередніми.
знаннями.
Цей процес триває кілька годин, а може і кілька днів. Швидкі заняття орієнтовані на короткострокову пам'ять, а щоб надійно опанувати матеріал, потрібен час та інші процеси консолідації.
Саме тому інтервальне навчання краще спрацьовує.
Зусилля, що вимагаються для діставання інформації з пам'яті, після того, як вивчене призабудеться, дають повторний запуск консолідації, дедалі зміцнюючи пам'ять.
Періодичне пригадування інформації допомагає зміцнювати зв'язки із пам'яттю та орієнтирами, а також допомагає послаблювати шляхи до конкурентної інформації.
Що складніша перевірка на діставання інформації, то більше користі.
Ми вчимося фактично все життя, тому до біса важливо, як ми вчимося. Це може зекономити півжиття. Наостанок бонусна порада. Спорт. Щодо цього є багато досліджень, які показують, що спорт впливає не тільки на пам'ять, а і на інші різні штуки. Ну а я вам дякую за перегляд. Розвивайтеся і до скорого!
До речі, ось ці от факти, які випливали у вас впродовж цього відео, були не просто так. Напишіть в коментарях, скільки ви запам'ятали і приблизно як вони звучать. Це буде так звана перевірка на вашу пам'ять. І, до речі, дуже важливо щодо самого каналу. Як ви могли помітити, він взяв іншу назву. І це теж не просто так. Тепер е, відео будуть глибші. Тепер канал буде стосуватися не тільки психології, а й інших напрямків. Наступне відео вийде у якби новорічній темі. І не просто новорічній, а якби... Давайте я не буду спойлерити, а самі побачите. Але воно вийде приблизно на початку січня, тому ждіть після Нового року, в дві тисячі двадцять четвертому році. Гарного дня із наступаючим Новим роком!